Слава Ісусу Христу! А ти знаєш, чому з Єрусалимського храму не залишилось каменя на камені? І Ісус про це попереджав. Одного разу Ісус йшов зі своїми учнями попри Єрусалимський храм. Він був прекрасний, він був величний. І його учні, вони були в захваті від цієї споруди. І вони казали до Ісуса: подивися, учителю, подивися, який прекрасний величний храм. А Ісус їм сказав, Він каже, що прийде час, і з цього храму не залишиться каменя на камені. Він буде повністю зруйнований. І це пророцтво збулося. Приблизно в сімдесятих роках нашої ери відбулося велике юдейське повстання. І під час цього повстання ось цей храм був повністю зруйнований. Він загорівся. Він загорівся. А в храмі було дуже багато золота. І коли золото розплавилось, воно потрапляло між камені, між каміння. І римські воїни пізніше розбирали кожен камінь, камінь за каменем, камінь за каменем, і шукали золото, і щищали золото. І це призвело до того, що з храму не залишилось каменя на камені. І Ісус про це попереджав.